Брати і сестри, любов'ю нашого Господа. І я хочу прочитати для нас дуже знайоме слово, яке записане. Перше післання апостола Петра, ми прочитаємо другий розділ, дев'ятий вірш. Перше післання апостола Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного Його світла. А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав. Ці слова, брати і сестри, відносяться сьогодні до нас. Я не помилився. Ви рід, ви царське священство, ви вибрані Господом для того, щоб стверджувати Божі діла. Рід вибраний – це ті, які відокремлені від усього світа. Це ті, які присвячені Господу, тих, яких Господь полюбив. Рід вибраний, тобто родина, якась кількість людей, яка має щільне з'єднання із Господом, і Спасителем Ісусом Христом. Рід вибраний. Саме в такому сенсі Петро говорить. Тобто ви є найрідніші, найдорогоцінніші, найблизькіші між собою, тому що ви вибрані Господом, щоб бути в особливому, в особливих стосунках із нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом і на особливому у Його рахунку. Бог обирає нас не для того, щоб бути рабами. Бог обирає нас для того, щоб бути з нами. Бог обирає, щоб нам було з Ним комфортно. Бог обирає нас, щоб ми відчували з Ним радість. Важливо, що Він об... що нас обирає Бог, а не обирає нас людина. І це дуже цінно. Він ставить нас в становище царів і священиків. Я навіть і не думав би, що Господь нас, простих людей, ставить у ряд, в шеренгу з такими важелями царі і священики. Це не слуги, це не раби, це не прості люди, це царі. Це найкращий рівень. І такі відносини нас повинні бути із нашим Господом.
І Бог саме обрав нас для таких відносин. І ось ми маємо із Господом контакт, зв'язок, як священники. Священники, вони не обирались самі, Бог їх обирав. Це прерогатива Господня. Він обрав Аарона і його рід, і це було його право. Бог обирав цих людей для спілкування з ним, для донесення своєї волі. Це самі ближча категорія людей, наближена до Господа. І Святе Письмо каже, ви діти Божі, тобто вхожі у небесну сім'ю. Це Слово Боже сьогодні звертається до нас і називає нас дітьми Божі. Бог обирає в нас через усиновлення, через Сина Свого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. І колись чужих і робить своїми через Сина. Да, ми були колись чужими. І питання було в тому, що ми не шукали Господа, ми не цікавились ним. А Бог обрав нас, Бог нас наблизив і зробив нас своїми дітьми. Питання в нас, як Бог це робить? Як Бог обирає? Який принцип у Господа і як Він обирає? І чому його око впало, можливо, і на нас? Чи не все рівно йому кого обрати? Чи є в нього якісь критерії? І вибрання – це Божа преференція. І це правда, друзі мої. І це таємниця, яку ми не завжди повністю розуміємо. Ми не завжди можемо оцінити саме Божий вплив на нас і чому він саме зупинився на нас. Ми не завжди можемо зрозуміти поведінку Господа, обставини, які виникли в нашому житті, і Бог обрав нас через збіг обставин. І сьогодні Святе Письмо нам відкриває таємниці, чому Бог одного обирає, а іншого не обирає. Чому в Бога на одному око зупиняється, а на іншому не зупиняється. Для прикладу можна взяти дуже схожих людей, це Давид і Саул. Бог запропонував Саулу царство і дав йому все. Саул чомусь відмовився від Бога і не виконав вимог його, не виявив вірності Господа, вважав себе вищим, вважав недоречним завжди слухати Господа, вважав іноді брати рішення на себе, не чекати Самуїла, приймати рішення самостійно, звершувати священні дії. Так йому вдавалося, що він обрав такий шлях. І ми бачимо, що в дії святих апостолів ми знаходимо, ви прочитайте тринадцятий розділ, я нагадаю вам двадцять перший, двадцять другий вірш, де Петро цитує: «Потім просили царя, і Бог дав їм Саула, сина Кіса, мужа з племені Веніаміна, на сорок років. Відкинувши його, він поставив їм царя Давида, якому засвідчив і сказав: знайшов я Давида, сина Єсея, людину мого серця, він виконає всі мої наміри. Знайшов я мужа за серцем. Виходить, Бог шукав. Виходить, виходить, Боже око спостерігало на земній планеті на кожну людину і дивилося, щоб серце в людини було віддане Господу, щоб це серце здатне було виконати волю Господню. Він виконає усі бажання мої. Виходить, є критерії, на які Бог в першу чергу звертає увагу. І Він визначає, Він знає наше життя, знає нашу поведінку, знає рух наших думок, Він усе знає і знає, коли ми виконаємо волю Божу, а коли не виконаємо. Він більше того, він і в даному випадку, в відношенні до кожного з нас, він знав, що будуть такі миті, що ми можемо залишити служіння, в нас щось виникне важливіше. Він знав наперед, наприклад, що хтось може обирати церкву заради якоїсь користі, заради чогось особливого свого. Да, він знає. Але в той же час, друзі мої, він не відштовхує нікого. І ми читаємо, що він обирає, шукав я і знайшов. І далі життя не зупиняється, Бог продовжує свою місію спасань, Бог продовжує шукати тих, хто виконує його волю. До прикладу, можна було б додати Ноя. Бог обрав йому його. І чого? Тому що ми читаємо, що він був праведний, богобійний. Чому не Лемеха, батька його? Чому не його синів? Чому не, не Мафусала і багато інших, друзі мої? Но обрав Ноя. Виходить, Бог Ноя не просто обрав. Ной ходив, написано, перед Богом. А як можна ходити перед Богом? Виходить, ходить перед Богом – це суттєва різниця, ніж ходить перед людьми. Він праведно ходив перед Богом. Можна було перефразувати і сказати, що він ходив так у своєму житті, неначе поруч завжди бачив Бога. Він остерігався зробити лихо, він остерігався розгніватися, він остерігався сказати щось непристойне. Він бачив Бога перед собою. І ходив він перед Богом, так написано. І Бог обирає його.
Бог його спасає, Бог знищує інших людей, а йому дає життя. Він бачив справи Ноя, знав його серце, він знав, як він буде вести себе. Він давно знав, як і ми себе будемо вести. Тобто ми знаходимо, що Бог обирає не самих розумних, не самих сильних, не самих впливових, не самих багатих, не самих бідних, а Він обирає вірних, чистих серцем, богобійних, тих, які будуть шукати Його. Давид в кінці свого життя, Перша Хронік пише в двадцять дев'ятому розділі: «Ти Бог, ти випробував мене». Тобто Давид зрозумів, що стосунки з Господом були в нього особливі. Бог його випробовував, Бог його благословляв. І він каже, що я щиро жертвував на храм, я був щирий із тобою. І, друзі мої, я хочу підкреслити, що до вподоби Господу отака щирість, яка панувала в Давиді. Бог полюбив його, тому що він щиро ставився до Господа. Нам приємно визначить, коли з нами діють щиро, коли люди не мають ніякого підтексту, коли вони говорять з любов'ю, коли вони нічого не приховують, не, не доказують щирість у відношеннях із Господом. Тобто Бог любить того, у кого чисте серце, хто боїться Його, хто шукає Його, хто є праведний. Богу приємні люди, які відповідають на Його поклик. Богу приємні люди, які шанують Господа, які розуміють, що все, що вони мають, воно від Господа. І ви подивіться, у діях апостолах ми знаходимо, там пише Павло, проповідує, він каже, той, хто правду любить і по правді поступає, приємний для Господа. Він там посилається, що в кожному народі приємний Богові той, хто шанує Бога. Я думаю, друзі мої, яка безмежна Божа любов, вірність, чистота серця, слухняність, шана до Господа, таких Бог обирає. На таких Бог збира, зупиняє свій погляд. Бог обирає на основі того, що Він бачить наперед, друзі мої. І в Бога така здатність все бачить. І знаючи все, що буде з нами, знаючи все, як ми будемо реагувати на Його поклик, Бог діє відповідно до нас. І апостол Павло до Римлян, восьмому розділі, двадцять дев'ятий вірш, він каже, що люблящим Бога все діє на добро. Там він багато про що каже. І ми сьогодні помічаємо, що е, От те, що відбувається в житті нашому, і кого Бог обирає, людина це сприймає як позитив. Людина це сприймає як зміцнення своїх особистих стосунків із Господом. Ми розуміємо, і нам іноді і складно зрозуміти поведінку Господа. Але ми можемо зрозуміти, наприклад, вдавшись до прикладу погодного, наприклад, що люди дивляться іноді, вивчають атмосферний тиск, вивчають циклони, вони розуміють, з якою швидкістю він рухається, і можуть іноді бездоганно передбачити погоду, сказати наперед. Іноді їм вдається, іноді й не вдається. Але ж люди, які знають, це не означає, що вони влаштовують такі погодні умови, щоб саме так відбулося. Вони не направляють хмари, вони не скеровують краплі дощу. Вони можуть передбачити те, що має бути. Друзі мої, Бог знає наші бажання, Бог знає наші нахили. Він створює такі умови, щоб вибрати кожного із нас. І для мене це позитив. Для мене це диво, що Бог сьогодні таким методом, таким чином обирає кожного із нас. І я бачу, як Бог це робить. Не можу не звернути вашу увагу на самого Господа Ісуса Христа. Він востаннє стоїть на горі, дивиться на Єрусалим. І плаче, і каже, оскільки раз я хотів зібратися, як збирає пташка пташенят під крила свої. Але ви не захотіли. І відтоді ваш дім залишається пустий. І я думаю собі, ці люди не захотіли. Христос хотів зібрати. Христос до їх прийшов. Христос їм себе явив. Христос показав великі справи їм. І вони не захотіли. Вони кричали: розіпни його, кров його на нас і на дітях наших. А він плаче. Він зустрівся з жорстокістю людською, яка не знає меж, друзі мої. Але він хоче, щоб люди прийняли його і не змушує їх. Отакий Господь. Господь пропонує нам свою любов. Господь не змушує нас думати саме так і дає нам право. І це правда, бо хоче, щоб всі люди спаслись. Іван пише в шостому розділі сорок четвертий вірш, ніхто не може прийти, якщо Дух Святий не привліче, не привабить. Друзі мої, і далі йде пояснення, там аж через шість розділів, що е, коли ви визнають Ісуса Христа своїм серцем, Що Він умер за їх, таких Господь обирає. Тобто я знаходжу, що йде така послідовність. Бог пропонує нам, щоб ми втручалися в цей процес обрання. І подивіться, Ісус Христос говорить в двадцять другому розділі через Матвія, Він говорить з дев'ятого вірша, можна було б і прочитати про брачне весілля, про чоловіка, який приготував весілля для свого сина. І там він запрошує на гостину всіх людей. І ми за браком часу не будемо звертати на це все уваги, але знаємо ми добре цю історію, що одні не захотіли прийти. І потім він послав інших і сказав, що вони пішли скрізь, по всіх провулках, по всіх вуличках і запросили всіх людей. І, друзі мої, важливий момент. Ті не захотіли прийти. Я не зупиняю нашу увагу на причини, послідовність, чому вони це зробили. Але написано, вони не захотіли. Господь збирає всіх, хто хоче, хто погоджується з Його волею, хто реагує на Його заклик, хто підтверджує цей заклик і каже так, так Бог діє. Друзі мої, а як ми діємо? Що робить нам усім, щоб бути обраним? І в день П'ятидесятниці Петро в своїй першій проповіді, він каже, що робить. І коли він проповідає про Ісуса Христа, про того, якого вони розіп'яли, лунає поклик із зали і каже, що нам робить? І він каже, покайтесь, і нехай охреститься кожен із вас. Тобто апостол Петро вказує на зовнішню сторону, на рух людини, на те, що вона повинна зробити, щоб бути обраним Господом. Перше, це покаятися, і друге, охреститься в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Тобто я помічаю, що відповідальність іде за нами прийнять Ісуса Христа. Як прийнять? Прийнять вірою. І в Матвія в шістнадцятому розділі ми читаємо, Марка, я вибачаю, в шістнадцятому розділі, шістнадцятий вірш, всякий, хто буде вірувати і охреститься, написано, спасений буде. І апостол Петро, ми нагадали перед цим, що він указує на зовнішню сторону покаяння і хрещення. А Ісус Христос, Він указує на внутрішню. Він каже, а без віри догодити Богові неможливо. Тому потрібно, щоб всякий, хто приходить до Бога, повірив, що Він є, і тим, хто повірив, Він дає нагороду. Тобто ми розуміємо, що віра нас повинна супроводжувати. Це те, що відбувається у нас всередині.
І саме тоді, коли ми приймаємо Слово Боже, саме тоді, коли ми приймаємо Його вірою, внутрішньо розчинюємо його в своєму серці, проходить вибрання, обрання наше. Значить, що Бог обрав одних, а відкинув інші, повинні конкретні бути речі в кожного із нас. Ми повинні покаятися і охреститися, ми повинні повірити в Господа і Спасителя Ісуса Христа, повинні в нас бути внутрішні знаки, ми повинні шукати Господа, ми повинні праведно ходити. Тобто ми повинні, ми зосереджені на нашому Господі, ми повинні Його шукати. Мій син, який за винятком обставин зараз знаходиться за кордоном, і їм надала будинок одна єврейська родина. І перше, коли вони завітали в їхній будинок, вони добре знали, що вони з Ірпіня втратили свій, своє майно. Він звертає увагу на дірку дверей, в їх висить, по-єврейськи називається мезуза, здається так. Євреї вішають завжди на двірках цей знак, цю мезузу. Він нагадує євреєві, що Бог у свій час дав їм обіцянку. І він каже у першій хронік, здається, там описано, щоб вони любили Господа всім серцем, щоб вони шанували, щоб не було в їх інших богів. І на двірку воно прибите, і саме воно нагадувало єврею, що був такий період, коли їм було тяжко. І Бог, помазавши, помітивши той одвірок, Бог спас кожного єврея. І коли завітали до Андрія друзі мого сина, і помітили цю мезузу, прийшла господиня і їм кажуть, як приємно, що ви належите до цього обраного народу. А вона так звучить банально, но я в это не верю, каже так єврейка. Каже, я в это не верю. Я з трудом вірю, що все було так, як написано. І ви знаєте, мені стало дуже боляче, що люди із Божого народу можуть не вірити, а виходить, можна не вірити. Можна відкинути. З того ж самого народу Саул так само вчинив. Він відкинув, він не повірив, не прийняв, бувши спочатку обраним. Друзі мої, щоб ви знали, пише, каже Христос, Іван описує, що всякий, хто вірує в Сина Божого, має життя вічне і на суд не приходить. Всякий, хто повірує в Сина Божого. Друзі мої, є внутрішнє свідоцтво від Духа Святого кожного, хто повірив в Сина Божого, що він уже є дитя Боже. Цей Дух Святий свідкує Духу нашому, що ми є діти Божі, тому що Він нас прийняв, Він нас обрав, Він нас простив. Наша зовнішня сторона, вона перемінилася. Те, що нас вабило колись, те, що нас відзнаменувало якимсь брудом раніше, воно в нас, нас не супроводжує, воно залишилося ззаді. Ми стали іншими людьми. Ми маємо зв'язок з Господом, і це саме повинно бути у кожного із нас. І Яків описує про віру з ділами. Він указує нам, що наша віра, вона дієва тоді, і вона не є мертва, коли вона супроводжується ділами. Коли ми ненависть маємо до гріха, коли ми втікаємо від гріха, коли ми шукаємо Господа, друзі мої, Бог ненавидить гріх і за гріх буде жорстоко карати людину. І апостол Петро каже, щоб нам звіщать Божу досконалість. Тобто він каже, що ви царі і священники, щоб звіщать Божу досконалість. Говорить, що він святий, він праведний, він досконалий, він справедливий, він істинний, він не терпить беззаконня, він обирає, він любить. Це наш обов'язок. Друзі мої, саме це відокремлює нас від інших людей. Саме це відрізняє царів і священників від простих людей, які не величають Господа, які його не славлять. Він буде усіх судить за гріх, а ми повинні звіщати про дивні його справи, стверджувати ці слова своїми справами. Друзі мої, ви хочете бути обраними. Якщо ви хочете бути обраними, бути царями і священниками, ви повинні пошукати і поритися в своєму серці ті чесноти, на які Бог звертає увагу, які приємні йому, саме за яких Він обирає кожного із нас. Якщо в вашому серці домінували інші пріоритети, і ви намагалися інші, іншим життям жити, і у вас не було таких цінностей, ви можете їх придбати. Придбати у нашому Господі і Спасителі Ісусі Христі. Ви хочете мати підтвердження, що ви діти Божі? Так зверніться до Нього, повіруйте, покайтеся і хрестіться, і Дух Святий запечатає вас, і ви отримаєте підтвердження, що ви діти Божі. А діти – це і спадкоємці.
А діти – це саме рідніше, що існує в взаємовідносинах в нас із Отцем Небесним. Тому, друзі мої, Бог сьогодні обирає для себе царів і священників. І ця місія сьогодні не зупинилася ще. Але настане та мить, де Бог зупине свою вибіркову діяльність. І Бог знає, коли її зупинить. Бог чітко знає і розуміє, що і наш народ, який знаходиться в таких особливих складних умовах, він не поспішає шукати Господа і не поспішає бути обраним. Він хоче жити тут, хоче отримати насолоду тут. І це прикро. Друзі мої, ці обставини, які е, має сьогодні наш народ і наша країна переживає, друзі мої, Бог допускає, щоб спасти нас. Тому що коли ми попрем, не буде мати значення, яка площа була нашої держави. Не буде мати значення, під яким стягом ми проживали, друзі мої. Я не закликаю вас до песимізму, але я звертаю вас на духовні речі, на які ми перше за все повинні акцентувати свою увагу. Бути обраним царем і священником. Друзі, Бог хоче вас обрати. І тому Він і сьогодні скеровує до вас своє слово. Якщо ви запитуєте, що вам робить, то Слово Боже каже, що робить кожному із нас. І тому хай Господь благословить всіх вас. А за те, що Він обрав нас, а за те, що Він покликав нас, а за те, що Він говорить до нас, а за те, що Він не припинив життя нашого. І ми можемо радіти, ми можемо дякувати нашому Господу. За це йому слава. Я бачив один епізод, коли один літній чоловік запитує красуні одної: скажи, кохана, а якби тобі давали десять мільйонів доларів, ти взяла б? Якщо б дарували, певно, що б взяла. Каже, а якби тобі дарували ці десять мільйонів доларів з такою умовою, що ти завтра вранці не проснешся, ти б взяла б ці десять мільйонів? Ні, не взяла б. Так виходить, те, що ти проснешся завтра вранці, що тобі дає Господь, воно цінніше від того, хтось би тобі подарував десять мільйонів доларів.
Виходить так, друзі мої. І тому ви цареве священство, народ вибраний, друзі мої. І якщо ми не цінуємо оцю милість і ласку, прерогативу Господню назвати нас так, наблизити так до себе, то бирайте десять мільйонів, і завтра вас просто не стане. І це все той смітник, про який говорила сестра Свєта. Хай Господь благословить вас, щоб ви були царями і священниками для нашого Господа. Амінь. Будемо молитися.